Що ж, давайте до питань. Те, що зараз обговорює весь світ, просто затамували всі подих. Це завтрашня подія, п'ятнадцятого числа мають зустрітися все ж таки Трамп і Путін. Чи може щось піти не так? Не так, як заплановано. Можемо ми таке подивитися?
Зараз я подивлюся. Знаєте, я цю зустріч називаю зустріч е, гопніка е, і бандита з опущеним.
<laughs>
Та зустріч у них. Бо це, я бачив по картах, буде блазнювати перед Путлером, аж гай буде шумить. Буде просто повзати перед ним, щоб той е, т- на те пішов, на те пішов, на те пішов. Трамп вже навіть сказав же ж Путіну, що можеш розробляти рідкоземельні метали на Алясці. Знаєте, почали за здрав'я, кінчили за упокой, як то кажуть.
Мгм.
А, с- е, Хотіли е, у України взяти рідкоземельні метали і у Росії, получилося, що Трамп відває- віддає свої. Так що дуже класна економічна політика. Дуже класна. Долар здихає, вже дохне, вже м- майже здох вже. Люди вже долари не купують. Ну, так, та, такий геній Трампа. Що ж, е, щодо карт. Я бачу, що все піде не по сценарію, не так, як вони планують. Все буде дуже ексцентрично. Вони обговорюватимуть дуже в- багато важливих питань. А, м, Вони погодяться на певне перемир'я, обмежене перемир'я, або це перемир'я по повітрю, або п'ятнадцятиденне певне затишшя, щось подібного плану. Але проблема в тому, що вони приймуть багато рішень, і потім а, по по аркану Молох а, це просто менторськи спуститься Зеленському. А Зеленський пошле їх. Тобто Зеленський відмовить, тобто Зеленський не підпише, не погодиться і так далі. Тому я бачу безперспективною ту зустріч. Важливі дуже ще моменти астрології. Можливо, вам а, астрологи розповідали той момент, що а, м, знову ж таки е, є важлива річ, яка полягає в тому, що астрологічний період планетарний, він діє попри все і є основою. По-друге, він завершується і починається не, не чітко по тих датах, в які він указаний. Тобто, якщо у нас ретроградний Меркурій завершився дванадцятого серпня, то його енергії можуть ще вітати, витати в просторі і створювати проблеми, а ретроградний Меркурій їх створює, ще десь з тиждень.
Тож, призначати зустріч на epic fail ретроградного Меркурія на п'ятнадцяте число треба бути Трампом. Знаєте, я скажу, т- не треба бути кимось, не буду казати в ефірі, треба бути Трампом. А, тому, а, що не можна при ретроградному Меркурії? Починати нові справи. А перемовини такого плану – це нова справа, а не завершення війни, вважається. Да? Не можна мати справу з документами, не можна е, вести ділові перемовини. Тобто все йде не по сценарію. Вищі сили думають, д- дебіли з- зібрались е, гуртом, що з ними робити? Чи їх цунамі накрити, чи щ- що з ними зробити, це було б чудово, але вони ще вирішуються. А, Знаєте, такі, <laughs> такі нюанси. Я іноді люблю пожартувати, але питання в тому, що е, м, е, ви- Путін викатить там нам умови, які ми зараз не чули. Ну, е, по нових е, компромісах з Уіткофом, да, е, він зараз заявить нам, що е, знову повторить нам мантру про чотири області, що ми повинні з чотирьох областей е, вийти, а не стільки з Донецької. І він благополучно опозорить Трампа, виставить його в дурні. М, Вони домовляться багато про чого між Рашкою та, е, та м, США, але всі ці домовленості будуть марні, тому що Путін все порушить. Відповідно, я не бачу від цих перемовин жодного реального успіху. Я бачу, що вони просто зустрінуться, домовляться, як тільки вони роз'їдуться, ця вся домовленість буде прахом. Е, Я бачу, що е, вони будуть далі домовлятися потім про зустріч з Зеленським, про якісь речі д- інші, про з- нові зустрічі. І ті зустрічі вже можуть певні подвіжки дати. А оця зустріч просто провальна, ну просто ніяка. Вони будуть об- обговорювати ядерку, будуть обговорювати е, нерозповсюдження ядерної зброї та е, міжконтинентальні ракети е, малої, середньої, великої дальності. Будуть обговорювати світові питання. Тобто, по суті, е, Трамп це планує так, як поділ, поділ світу між двома гравцями. Путін це, пла- Путін це планує так, як е, просто, е, що він забере те, що йому потрібно, а потім, коли буде, е, коли він забере те, що потрібно, він е, підійде, скаже, давайте і свою частину теж. М, Тому якось так. Трамп, для чого він запрошує? Він хоче союзу з Рашкою, повного союзу.
І е, питання навіть не війни в Україні, це формальність. Трамп хоче, щоб Росія разом з Америкою мочили Китай. Тобто він хоче, щоб, він хоче, щоб Путін відмовився від Китаю і щоб він дружив з Америкою. Питання в тому, що Путін не відмовиться ні від тих, ні від інших. І він просто буде з, з містером Сі грати, з товаришем Сі, точніше, буде грати, грати в гру, що ми посварились, тепер ми з Америкою. Да? Насправді ми з Китаєм будемо зараз наїбати Америку вместе. Тому, тому, вибачте, навіть десь за слова, які порушують принципи ведення Ютубу. Я на одному каналі сказав, що Путін з'явиться і зустріч розпочнеться десь о двадцять третій, а не о двадцять другій тридцять. Він намагатиметься принизити Трампа на цій зустрічі, показати, що він головний. І потім американські СМІ дуже будуть Трампа поливати брудом за цю зустріч. Дуже. Тобто Трамп думає, що буде прорив, а получиться, що це просто прорвало.
А скажіть, оці пункти, які були розглянені під час поїздки Зеленського в Берлін, під час переговорів онлайн з Трампом, були певні пункти, які Трамп має передати Путіну. Хоча б один пункт буде розглянуто там, чи вони будуть просто розбиратися своїми питаннями, чи Путін навіть слухати його не буде?
Знаєте, мені от паралельно з картами, зараз карти покажуть, і мені паралельно парти, вже заговорююсь за день, за день, приходять картинки. Я бачу, як Трамп дає Путіну файл Зеленського, як Путін його розриває на шматки. На цьому вони і поговорять. І більшість зустрічі буде саме закритого формату, і ми не дізнаємося майже нічого такого. А там будуть ділити світ, шановні. Що показує по картах? Озвучка буде цих речей, але вони пройдуть повз них мимо, і Путін скаже, мене цікавить тільки те, що я хочу, я чути не буду це все. Ну, це в його стилістиці. Я це, в принципі, зрозумів одразу, як тільки побачив розклад, так що так. В принципі, так.
Ваше бачення, двійник Путіна полетить? Ви взагалі як? Дуже багато говорять, що Путіна немає.
Поїде справжній.
Справжній?
Князь смерті Беліал.
Угу.
Імператор зла. Імператор зла поїде особисто.
Для того, щоб прогнути Трампа.
Зараз дуже багато майстрів кажуть, що Путіна вже давно немає. Ви що скажете, що він ще є?
Дивіться, у мене постійно так по розкладу, що він живий. Я відчуваю ж, до речі, його енергію, що це він. Я відчуваю його, що так, він більшість часу сидить в бункері, але він чудово приїжджає в Кремль, але він чудово зустрічається зі своїми друзями, а, і живе життя. А, Він, м, до речі, зараз здоров'я в нього підліковане. В нього були в двадцять другому році проблеми, початку двадцять третього, зараз його самопочуття задовільне. Але так не буде через півтора роки. Будуть проблеми.
Угу. Ще півтора.
А його остаточна смерть дві тисячі тридцять п'ятий рік. Не лякайтесь, що довго, ну це правда. У нас є українські маги, ми ж спільно працюємо, щоб стало швидше.
Замахів ніяких не буде, взагалі якихось провокацій, чогось такого під час цієї зустрічі? Чи вона буде максимально закрита, ніякого доступу ні до кого не буде?
То мені щось, хтось вікно відкрив, господи. Так, дивіться, я бачу, що замахів не буде. Провокації якісь будуть від журналістів. А, але зустріч буде максимально законсервована, закрита з мінімальними, е, відомостями для журналістів.
Угу.
Але буде заява до журналістів після зустрічі. Розумієте, ну Трамп, як наївна дитина, буде вірити, Путін буде брехати. М, Ось і все. Путін буде бліфувати, я бачу, що він буде дуже бліфувати. Тим паче, що у нього сталася оце мікропобєда а, під, під Добропіллям, і він буде оце трясти цим, як побрякушкою. До речі, е, п- прочитав е, сьогодні публікацію журналістів, сплило у мене в цьому, в телефоні, в айфоні. І довго-довго, дуже ржав я довго, що Путін набрав з собою фейкових карт і поїхав знову читати лекції по історії.
<laughs> Він взяв у Білорусі, откуда готовилось нападение, карти.
Так, е, меми журналісти присилають е, Лукашенки фотку, і за, замість його рожі стоїть цей Путлер. Ну, у нього ж підселення сутності у Трампа. Я це розповідав людям багато разів.
Так?
Так, сутність звуть Баал. Це демон Баал, с- е, семітський демон, який в ньому живе і проявляє себе постійно.
Питають за місто Кропивницький.
Е, я бачу, що про відсутність ударів по Кропивницькому, тобто буде спокійно. Взагалі більшість України спокійно буде на цих вихідних.
Угу.
Окрім півдня, е, півдня, ш- е, одразу давайте перелічу, де буде загрози. Павлоград, Дніпро, Дніпропетровська область, Кривий Ріг, Запоріжжя, Одеса, е, Дніпро, Харків. Ну і Сумщина, Суми. Донеччина, д- Дон- міста Донецької області. Все. Е, Оце тут точно буде загрози. По інших містах е, ні, окрім Кременчуга, в як- в якому, до речі, якась небезпека є від балістики чомусь.
За Донецький напрям хотіла запитати, ще будуть просування, вони будуть намагатися так проходити, втримають наші? Чи якісь іще населені пункти будуть захвачені?
Ну, дивіться, не прям таке велике просування, але е, пев- певне просування в них буде, на жаль. Те, що я бачу.
А ще питають Слов'янськ.
Не бачу окупації Слов'янська жодним чином, не бачу.
А, хотіла, знаєте, що запитати за пана Сирського. Чи не планується усунення його з посади і замінити його на когось іншого? У нас часто буває, коли якісь певні м, просування російської армії змінюють командирів.
Ні, саме Сирського ні. Генералів меншої ланки так. І саме вони більше за все тут винуваті, тому що вони не доповідали правду наверх. А вони повинні відпові... доповідати правду. Просто їм же треба нагороди, премії, тому вони ж так себе і поводять.
А як щодо внутрішньої політичної ситуації в нас в країні? Якісь зміни, можливо, ще в уряді будуть найближчим часом?
Ні, в уряді все устаканено, не бачу жодних перемін в уряді.
А зараз трішки приутихла ситуація з корупцією, з НАБУ і оці всі активні дії. А як ви бачите загалом стан корупції надалі? Чи буде якийсь орган створено, можливо, єдиний, надійний?
Е, Я бачу так, що їм відновлять, е, ну, відновиться оця незалежність в повному сенсі, але просто вони в- будуть входити до Генпрокуратури України. Я не бачу більше протестів українців, я не бачу невдоволень, бачу, що вже все устаканене і о, тепер вже є злагода в українському суспільстві щодо цього питання.
А Північна Корея збирається надати людей. Буде?
Да, але ж це ж настільки ж е, не вистачить лазерів, щоб покрити таку територію Р Ф.
Це, мабуть, десь біля Москви будуть ставити. Більш.
Ну, да. Хоча там дехто у нас з Офісу президента, такий є Андрій Єрмак, вони розробляють з Малюком і е, Сирським, розробляють план бомбардування Москви. Десь три-чотири місяці їм ще потрібно. Так, Північна Корея збирається надсилати війська, але це буде друга половина осені, тобто восени.
Угу.